Коломию відвідав танцівник з Франції Еммануель Флорес. У писанковому місті він виступав разом з Івано-Франківським академічним камерним оркестром "Harmonia Nobile". Концерт відбувався на сцені Коломийського драматичного театру. Все бачила моя колега Мар'яна Мацьків.
Розпочався вечір високого мистецтва з виступу академічного камерного оркестру "Harmonia Nobile". Його створили у 1985 році при Івано-Франківській філармонії. Зараз колективом опікується заслужений артист України Олег Герета.
Пов'язана культури. І французька, і іспанська, і українська будуть твори, які будуть доповнювати сольне звучання балету. Сольний балет буде доповнювати творами авторів французьких композиторів, іспанських, навіть українських композиторів на іспанську тему, там, наприклад, Скорика «Іспанський танець». Ну, і представимо вам також, як коломійчанам, твір Коса-Анатольського.
Через деякий час на сцені з'явився артист балету з Франції Еммануель Флорес. Він представив кілька постановок у стилі неокласики. Танцями Еммануель займається близько 30 років.
C'est une façon de m'exprimer, c'est la vie, tout simplement.
Ну, це є спосіб себе реалізувати і показати.
C'est la vie, tout simplement. Je ne peux pas concevoir ma vie sans danser.
Да, то продовження його життя,
C'est vivre. Danser, c'est vivre.
так би мовити, його повітря. Він дихає тим.
C'est vivre.
Еммануель Флорес – іспанець, його дружина напівфранцуженка, напівукраїнка. Народилася вона в Івано-Франківську, а її родичі навіть мають корені з Коломийщини. Тому зовсім не випадково танцівник облюбував собі Прикарпаття і особливо співпрацю з оркестром "Harmonia Nobile".
Deuxième, mais je suis toujours très content de venir en Ukraine. Mon épouse est ukrainienne et ça me permet de visiter le pays, de parcourir d'autres univers qu'en France.
Він дуже задоволений, він завжди з задоволенням приїжджає сюди.
C'est différent.
І другий раз це не має значення, він кожен раз його це дуже приваблює, по-перше, і місто, і в цілому він не тільки виступає, але і любить дуже Україну.
Mais
Камерний оркестр плюс хореографія – досить таки цікаве поєднання. Музичний ряд гармонійно підсилюється танцями і навпаки. Також того вечора співали вокалісти та солісти-музиканти з Івано-Франківської філармонії.